Всім привіт! З вами я, Ілюша, і сьогодні ми будемо грати на приватному сервері. Зараз вісім ранку, двадцять секунд. Да. Ось ми вже заходимо на цей приватний сервер. У мене нічого немає, я вам показував Матео, я його продав. Того, що я не хотів бігати, типу, постійно дивитись, чи в мене його не вкрали. Я тільки зайшов в ігру в катку, і в мене сразу його крали. Я еле спасся. І, кстати, дивіться, скільки я різних е, брейнротів цей заб- забирав. Я вам не показував, але ось Тіті Ті Сахур, ось різні е, брейнрот, дивіться, бо е, в, слі- е, в тому роликі, то, що я знімав, крав там різних брейнротів, то ви можете його подивитися і подивитися, скільки в мене було. І скільки стало ось. Тукано банану, цього всі тріпі тропі. Ну все. Один. А де, кстати, один дин дин дун? Я ще теж крав. Почекайте. Нема. А чого? А я що теж крав? Почекай. Я теж крав. Ну, нічого. Буває. Так, зараз я музику виключу. Ой. Все, щоб чути і різних брейнротів, якщо не буду йти.
Liri li lari là.
Ой. Нашої мені. Кстати, скоро буде обнова, ну не обнова, а битва між Grow a Garden і цією грою. Хто за кого? Я за Семі, наприклад. Тому що я колись в Grow a Garden грав, у мене там великий сад. Але ця ігра мені більш нравиться. Більш динамічна, більш екс... цей. Екстриму тут більше всього. Ну, ну, понимаете, типа, Grow a Garden це скучний сад. Просто сидиш там, чекаєш, поки тобі дадуть цю е, як, його, сімечко якесь. Поки ти його дочекаєшся, то ти нічого не можеш почти робити. Там, ну, не таке, як тут. Я розумію, що тут теж треба чекати, поки щось вийде. Ну тут битися можна красти і так далі. Красти теж мон- можна в Grow a Garden, але за робукси. А тут собі взяв, вкрав лаваку Сатурну Сатурніту і побіг собі тако. Якщо що, це в якогось тіктоку стрімера, добав його в друзя і цей. І ось я на його саму серваку граю приватному. Я не знаю, може, він буде грати в ту обнову. Мені кажеться, всі ігроки будуть грати в обнову. Але я надіюсь, що ні. А якщо не йде, то я просто тут нафармлю го- грошей. Потім, коли буде вже обнова, я перейду на цей.
Ну, на прос- простий сервер і буду там вже куплятися. Вроде двадцять третього цього серпня буде. В дев'ятнадцять вісім вісімнадцять сорок, да, починається, чи ж скільки? Ну, я лучше вісімнадцять сорок. Я понимаю, що ще до цього. До вісімнадцяти, до цього, як я? До двадцять третього цього серпня ще до, ре- до неба рачки, але все одно. Лучше вже фармити, чим пізно, коли вже не буде. Я зараз зупиняю, і коли в мене буде якийсь хороший е, брейнрот, то я вам покажу. Ну, поки я отакого зустрів і все. Поки одна легендарка і все. Друга ле- легендарка. Ось йде шимпанзіні бананіні. Кстати, я вам хотів розказати історію. Я один раз у якоїсь дівчинки на приватному сервері був, ну, зайшов до неї. Ну, моєї подружки вроде. Чи просто. Е, Ви думаєте, що я заходжу постійно на чужі сервери? Тому що в мене за робукс, а в мене робуксів немає якби. Я розумію, що так некрасиво, але ну що мені робити? Е, Грати з тими, хто в мене вкраде все і так далі. Я лучше зайду до когось і все. Так, так я не розказав. Я в сервері на дівчинки. Е, Це е, тільки зайшов, коротше, пару минут пройшло і йде тралело трала, якого в мене вкрали. Представляєте, як повезло? Поки дві легендарки і все. Думаю, вже нічого нормально не випаде, ну, якщо довго не стояти. Так що давайте до слідущої легендарки чи якого там. А знаєте, що я поняв? Чого у мене один дінь дуна нема? Напевно, того, що я його вкрав, типа біжу, положив, типа сразу, і до мене прибіг, ну, типа, за мною біжать, і я сразу же його удаляю. Може, він не вспів е, залишитися, ну, типа, в моєму списку і сразу же удалився, типа. І того так. Кстати, хто таких забирає, на що вони вам? Трік, трак, барад... барабум. На що вони вам? Тип, серйозно. Цікаво. Ну, поки дві легендарки. Я не буду цих е, епіків считати і сверхрідких. Бо це взагалі буде е, три роки. Отут аж кожен цей сверхрідкий і всі йдуть сразу же. Кстати, скоро школа, як ви, раді дуже? Я не дуже, якщо чесно. Якщо що, я в п'ятий клас переходжу. Будуть нові вчителя і так далі. Це саме гірше, коли ти в четвертому класі і на, ну, скоро буде п'ятий, і ти маєш з вчителькою своєю прощатися. Ну, я, звісно, її не дуже люблю прям.
У мене якийсь, кла- у мене якийсь клас, більшість половина нинс просто. В першому класі, типа, ну, більше нинс, але я сидів на задній парті самі, бо мене там роз... посадили. І, типа, я дивився, всі нею, типа, і, ну, якось. І вона ще каже: "Не устраюйте мені тут концерт". А я ще, кстати, вже зараз сид... ну, цього року сидів вже на передній парті коло дверей, то що. Я не знаю, на що вона мене посадила, а туди отличницю посадила на заднє місце наше. Цікаво. Ну, давайте. До легендарки чи просто, я не знаю. Трік-трак бадабум. Так, включив. Я от вам хотів сказати, що, типу, я не розумію таких людей, коли якась, е, якийсь нубік, типу, починаючий просто якусь там бомбардіру крокодилу. Ну, який їм не треба, чи бомбіні гузіні. Типу, чого ви не можете просто віддати, а пишете ну, ну, типа, но. Ну там є по-англійськи, по-російськи, по-українськи, типа, пишете не, нуб. Е, типа, ну ви ж теж колись починали, я починав, всі починали. Е, вообще, ну, кожен починав з самого маленького. І хтось все-таки ж допомагає, а от деякі люди погані не допомагають і чого. Настільки ви жадні, ну, типа, потім ви, бу- ви будете цей, розстраюєтесь, що у вас постійно всі крадуть. Ну, наприклад, ті, хто питав, чи можна взяти. Ну, серйозно, всі будуть красти. Бо, ну, я розумію, що теж красти не треба, але про ця ігра про красти. Во- Він попросив нормально, той не дав. Значить, все, можна красти, бо, ну, ти не хочеш давати, я сам візьму. Логіка. Кстати, хто хто йде? А. Я, кстати, хочу, дивіться, зараз я вам покажу. Е... Бурбану. А чого воно все? Оце, бачите, що коко... коло Кокофанто, елефанто. Я його ду- брав колись, але він все одно мені не давався. А чого тут один день дун, він закритий, в мене ж він був вроді, ні. Ну, я казав, що я думаю. Оце вой піконе мачіша якийсь. То це я його вкрав із якоїсь дівчинки, яка задонатила, щоб відкрити базу. Боже, я такий був ра- Лакі блок! Сюди!
Lucky Block.
Сюда, чиназис. Лакі блок випав. Мій другий лакі, лакі блок в цій житті. Колись я все-таки закінчу про цю ігру знімати, то я може буду своїх питомців, ой, брейнротів роздарювати, ну якщо в мене, у мене вони будуть. Так що ви підписуйтесь на канал і ставте лайки, додавайте мене в друзі. Мій нік ось о, Ілюша дев'ять нуль нуль дев'ять. Якщо успіли записати, то успіли. Ну і можете на паузу поставити.
Бо я ще збираюсь довго грати, але якщо ви мене будете дивитися, то я може вам подарю якогось брейнрота. Ну, лакіблока точно ні. Боже, лакіблочок. Дивіться, який він красивий просто. Ну. Я, кстати, зробив собі відео на TikTok каналі, якщо що. О, третя легендарка. Записуємо міфік і три легендарки. Бо тут міфіки, я зараз вам покажу. Ось самі прості. Да, тут міфіки одні. Я, кстати, на своєму каналі зробив, у мене є свій канал е, в цьому. В Тіктоці. М, Ілюша, типа. Ну, Ілля, якщо ви, може, його знайдете, то знайдете. Якщо не знайдете, я не буду вам його показувати. Може, самі побачите, може ні. То я там виклав, типа, скільки ти прочитав книжок за літо. А, типа, і. Ну, типа, хтось каже, скільки ти прочитав книжок за літо. І, типа, і там знизу я. І я, типа, гортаєш, і там, коротше, Матео, цей, Тукано Банано, е, Тигруліні, Вотермелодріні. Чи як його звати? Ну, типа, поняли, що я вкрав тільки брейнрот. І там ще звук такий. Е, як я? Открой базу и верни мне бр-бр потапима. Типа отако. О, четверта легендарка і один міфік. Типа, о, п'ята легенда. Ой, кажу. Це четверта легендарка і міфік. Тепер два міфіка і четверта легендарка. Ну, я забираю.
Rhino Toasterino.
Райно Тостеріно. Открой базу и верни мне бр-бр потапима. Открой базу и верни мне бр-бр потапима. Боже, добре, що тут цього стрімера нема, а то він в мене лакі блок забрав. Тихо. Не почую, що хтось б'є, теж бітою тако, типу. Ми просто заробляємо гроші зараз. Тому що на, коли буде обнова, ота. Е, кстати, а за кого ви, Семі чи за Джанджела? От цікаво. Якщо за Джанджела, то ставте лайк. Якщо, якщо за Семі, підписуйтесь на канал. Подивимося, скільки за Семі і за Джанджела. Чи, чи я неправильно скажу, типу Джанджела? Бо я з англійським не дуже дружу. Так. Ну все, давайте до следующей легендарки чи міфіка. О, легендарка сразу же просто. П'ять легендарок і два міфіка. Якщо не так, поправте мене.
п'ять легендарок і два міфіка. Ну, ма. Шо, лакі блок?
Lucky Block.
Шо? Три міфіка і п'ять легендарок. Лакі блок просто сюди. Дивіться, який він красивий. Це другий лакі блок сразу же, боже, який я радий просто. Ну, якщо що, я не буду вже вам говорити, скільки там лакі блок, ну, типу, міфіків і легендарок, того що, <clears throat> того, що це дуже довго і я можу збитися, бо відео може довго йти. Так що давайте, всім удачі, всім пока. Я пошутив. А що, ви думали, вже виходите? Ні. Так, зараз давайте я виключаю камеру. Ну, не камеру, а зняв. Сразу же просто легендарка. Ну я вже не можу виключити, типу, камеру, щоб, ну, з- відеозйомку телефону, щоб просто посидіти, почекати, поки легендарка якась випаде. Вона сразу вже йде просто. Я, яке це везіння просто. Два лакі блоки і один райно стрін. О, дивіться, як це класно виглядає, типу, це його охранники, поняли? Але якось це тупо виглядає. Наоборот, щоб треба, щоб він охороняв їх двох. Але він один не зможе, бо їх двоє, а він один, типа, ну. Ну все, давайте. Не пройшло і п'ять минут, як вже ось через дванадцять секунд буде легендарка. Подивимося, яка це. <clears throat> Е, Капучино асасіно, нубіні піцаніні і фруліфло. А, що ж зараз? Бурбалоні, лулілоні, капібарелло, кокосіні. Я злякався, думаю, це опять лакі блок. Типа, поняв, мені якось показали, що тут, типа, червоний колір, і це вже лакі блок випав мені. Тут дуже якийсь везучий сервер, два лакі блока підряд, типа. Ну, не підряд, звісно. Но дивіться, через дві минути ми вже будемо відкривати цей лакі блок. Чи він так мало стоїть два мільйони і п'ять п'ятсот тисяч? Це якось мало для лакі блоку. Бо його дехто купляє за сто сімдесят п'ять робоксів, а сто сімдесят п'ять робоксів це, ну, нормальна ціна, не маленька. Я розумію, що там є за дві дев'яносто чи скільки там, подивимось. За дві три чотириста почти. М, То, типа, я розумію, що це теж це величезна ціна. Але ну сто сімдесят дев'ять робоксів на дорозі не валяються. Максимум з телефоном вони валяються, тому що це в Роблоксі. Я пошутив. Ну все. До следующей легендарки або міфіка, а може і секретки, або. Включення. І дивіться, арангутіні ананасіні йде. Він мені не треба, він дуже мало дає, типа, ну, тисячу сімсот це, ну, не мало, но не знаю, він мені не треба. Колись він був мені треба, а зараз ні.
От я не розумію таких людей, які просто е, цей. Як сказати вам? Лакі блок! Що? Золотий лакі блок!
Lucky Block.
Що? Ой, який золотий, діамантовий! М, Я ж запутався. Дивіться просто, яка легендочка. У мене три лакі блока золоте відео. Так я тут вообще всю базу своїми лакі блоками заб'ю. От я не розумію таких людей, які, типа, ну, не дають нормально людям розвитися. Типа, вони приходять до них на базу, беруть їх ту балерину капучино, яка їм не треба, і просто собі на базу заносять і продають. Кстати, це я. Ні, ну серйозно, е, деякі це спеціально роблять, а деякі це просто із-за того, що у них е, грошей немає і вони хочуть добути е, грошей. Ну, кстати, я в шоці, що мені три лакі блока випало. Це якийсь сервер везучий, типа, понимаете? Як, як так возможно? Я понимаю, що на серверах везіння нормально таке, ну, да. Але тут так три лакі блока, ще й один діамантовий. О! Будемо відкривати чи всі разом? Я думаю, давайте зараз відкриємо, бо поки ми дочекаємося всіх, то вже багато років пройде. Давайте. Фух, надіюсь, мені випаде якийсь тридцять відсотків, бо там максимум тридцять відсотків. Зараз гол... шпіоніру голубіру, да? Да. Шпіоніру голубіру, скільки він дає? три тисячі п'ятсот, ну. Сюда. Скільки він приносить? сім тисяч? Нормально. Е.
Cavallo virtuoso.
Cavallo Virtuoso. А знаєте, що я не люблю, типа, грати з іншими людьми? То що, е, типа, нема смислу у них е, забирати, ну, йде, наприклад, там якийсь бомбардіро крокодило чи різні там брейнрот, ти питаєшся забрати, ти перший забрав. Тут о, просто він летить і його одразу ж забирають. І далі починається битва віків просто. Третя мірова війна просто бам, стрибають, б'ються, там взагалі нічого не, поніма- не понятно. І того я не стараюсь просто до них влізати, тому що тут нема смислу, вони все одно в мене заберуть його. Я хоча б бомбардіру крокодил вже можу забирати в, ну, на серверах топових, бо там люди вже, яким не треба той бомбардір крокодил. Кстати, це мій шпіоніро голубіру перший вроде, чи другий. Я вже не пам'ятаю, але вроде перший. О, Rainbow? Rainbow? Team Cheese? Що це за чапік? Я так чекаю просто цієї обнови, просто всім серцем, понімаєте? Типа, бо я колись був зараз за цього, за Джанджела, но зараз я вже за себе. Ні, ну просто игра бомба. О, Глорбо Фрутодріло. Игра просто бомба, серйозно. Ну дивіться, тут вообще.
Тут, а знаєте, скільки онлайну? О, сразу вже це йде. Що це робиться? Е, знаєте, скільки онлайну? Вона просто Grow a Garden, мені кажеться, перегнала. Я спочатку Grow a Garden грав, у мене там сад великий. У мене да, до, далі розіграш йде, але я, напевно, буду закінчувати, бо ніхто таки не друзі не додає мене, то я, напевно, перестану знімати Grow a Garden. Якщо ви хочете, то можу перестати. Якщо ви хочете, ставте лайк. Якщо ви не хочете, то не ставте лайк. Ставте дізлайк. Кстати, балерина капучино. О, через шістнадцять минут вже буде відкривати. О, шимпанзіні бананіні. Чого їх так багато йде сразу же, типу, після першого сразу йде балеріна, там, шимпанзіні, лілі. Ой, які лілі. Він постійно почти йде. <clears throat> Через скільки лакі блок можна відкрити? Через сорок чотири секунди. Все, я зараз виключу запись екрану і потім включу, коли вже буде десять секунд. І зараз вже дев'ять секунд. Я не успів включити. десять, шість секунд. Давайте. Може, щоб випав якийсь тридцять відсотків, а не шпіоніро голубір. А тут хто може випасти, цікаво? Тоже себе чи, ну, діамантовий? А, діамантовий, напевно. Реді. Фух, open. Пожалуйста, випаде хтось кайфовий. Сюда, сюда. Вже не повторка. Не повторка. шість тисяч приносить. Нормально, нормально. Це, в принципі, лучше, але лава. Ой, е, кавалу віртуозу і то ліпше. Ну, це ж самий гірший лакі блок, ну, считай. Ну, не прям, типа, що він не, не крутий, ну просто самий гірший з цих, з лакі блоків. Того, що, ну, там є лучше. От за цих лакі блоків в мене все, весь сервер б'ється. Навіть ті, хто не може його купити, вони просто стоять коло нього і б'ються. Нащо, я не розумію, ну, ви ж його не купите. От я взагалі не стараюсь е, дивитися на лакі блоки і так далі. Я, типа, не беру їх сразу, тому що я розумію, що вже там битва йде, і я всі гроші потрачу. А нащо мені на один лакі блок всі гроші тратити, якщо там випаде, скоріше всього, шпіоніро голубіро, який дає три тисячі. Трулімера, трулічіна, бали. О, лакі блок ще один сюди. На базу. Ні, ну сюди просто.
Lucky Block.
Вже якийсь лакі блок? Раз, два, три. Четвертий лакі блок просто. Я вже міг оцю половину це вже заповнити, і тут один, один слот оставався би. Ну, лакі блок просто. Який це вже. А, да, я вже посчитав, що я вже склероз чи що.
Через тринадцять минут вже будемо відкривати оце колесо. Мені, кстати, що- щоб трохи оркалело оркала випало. Але не випало. Все, давайте до следующего легендарки, міфіка і бога. Надіюсь, секретки. Так, срочне включення. Через тридцять одну секунду вже буде легендарка і міфіки. Як думаєте, хто це випаде? Мені кажется, Бурбалоні Лулілоні і далі я вже не знаю. Ну точно Бурбалоні Лулілоні. Бо він завжди випадає. А от з міфіка я не знаю, там багато є міфіків різних. Ну. Кстати, ой, дивіться, є три види сахура. Чотири. Е, Лос Тунг Тунг Сахур. Ну, Лос, його три малих. Є Ті-Ті-Ті Сахур і Т-Т-Т Сахур. Кстати, у мене всі вони були. Ну, кроме, кроме Лос. Ось сюди, ну, ту- цього ми забираємо, а той це мені не треба.
Bombomini Gusini.
Балеріна Капучино. А я, кстати, співав, коротше, пісню, типу, просто Балеріна Капучино. І моя бабушка прийшла цей в комнату і спи- спитала, що я співаю, я просто кажу, ну, просто пісня така. І вона сама ходить тепер і співає Балеріна Капучино, Балеріна Капучино. Ну все, давайте до следующей легендарки. Що ти робите? Я ж кажу, до следующей легендарки, і вже йде легендарка. Ну, коротше, до следующей легендарки і різних. Ну, ви вже поняли. Так що давайте. Ось що вже йде Страбелірі Фламенджелі, чи як я. Перенкело Лемонкело я ніколи не брав, але мені треба було, щоб оце поповнити, поняли? Кстати, він у мене є, да, вже є. Оце Ті-Ті-Ті Сахур. Е, де він тут? Т-Т-Т Сахур. Ну і просто і Сахур, це вже понятно, да. Алостра. А, як його я забув. Кстати, трен... У мене дивіться, скільки є. Я, кстати, не пам'ятаю, щоб в мене був Тріппі Троппі. Я, кстати, не пам'ятаю щось. Цікаво чого. Може, в мене його не було, але засчитали. Не знаю. <clears throat> Коко мама, в мене тут багато є. Ось Т Т Т Сахур. Оцього, то що коло Тігрулінь, Ватермелінь, оце во, то, що коло нього. Як я не можу це ім'я виговорити. Но я його дуже хотів вкрасти і еле вкрав. Матео. О, да. Матео я еле вкрав, там, коротше, я так, типа, мене чел стояв, от, ну, наприклад, це його база, да, і моя база. У мене тут нічого не було. Типа, е, вона була закрита, я в плащі стояв на відімки, вона була закрита. І ще трохи він десь гуляє, там щось вкраду когось. Е, я беру того Матео. А, ні, я вже стояв з ним вроде. Да, я типа встав, що типа це він стоїть, просто Матео, якийсь гібрид, типа. І тільки, ну, с- поняли, тільки починається, типа, три, два, один, і я просто біжу. Я пригаю, біжу і заносю собі на базу, і сразу же закриваю. О, кстати, пандачіні бананіні. Золота. Кстати, в мене там вроде лакі блок має вже. Да, рейді, відкриваємо.
Надіюсь, мені випаде якийсь там ватер тігріні, ватермеліні або ще хтось діамантовий. Ну, кроме голубів шпіонір голубів. Ну, скоріше всього, шпіонір голубів. Блін, да. На що я сказав? Але він багато дає, він більше, ніж оцей. п'ять тисяч двісті. Так, забираю всі гроші, коротше, свої. Тут сім мільйонів, чотири мільйони, тринадцять, сорок чотири, двадцять два мільйони, п'ять мільйонів. Кстати, а якщо ви знаєте, то скажіть мені, бо я не знаю, там, коротше, є в списку тому, по скільки приносять брейнроти в секунду, то там є Робзі. Це він настоящий чи ні? Бо я не знаю, чи він грає, я не дивлюсь його. Якщо що, я буду дивитися. Так що давайте. Будемо чекати до слідущої легендарки. А поки що ви почекайте. Для вас це дві секунди, а для мене ціла вічність. Щось не ціла вічність, я так поняв. Ось вже йде Блуберіні Октобусіні. А це що він з якоюсь короною? Ну, він золотий, коротше. Кстати, сама рідкість це якогось Rainbow получити, якщо ви не знали, бо а у мене він вже був. Я так хочу лакіблока вже якогось. Ну, хочете, наприклад, зараз я вам покажу якого. Ой. Та куди я заходжу? Ну, хочеться хоча б оцього Brainrot Good Lucky Block. Я вже про чорного мовчу зовсім, бо він сам з нульовим шансом випадає. І то. Може й не випаде. Ну, тут у мене скоро через дві минути буде лакіблок вже можна відкривати. Ну, такі в мене брейнроти. Думаю, мене на цю приватку пустять, ну, коли буде цей чел грати. Стрімер. Я йому я його ім'я не скажу, бо він. Ну, я в нього не питав дозволу. Ну, це, це все-таки стрімер, то яка йому разниця може. Ну, в Тіктокі він стрімить. Ну, давай до легендарки, до Бога, до Рейнбоу. Ну, коротше, до різних, давайте. Пока. Ну, не пока, ну, поняли, типа, я буду, буду, буду. Ну, ви поняли, <laughs> коротше. Щось я вже торможу. Одну минуточку. Коротше, я вам хотів сказати, що вибачайте, що я запинаюсь, типа, ну, не можу текст придумати, просто, понімаєте, я на ходу роблю відео, тому що я вже давно мав зробити, ще вчора. Ще я відео мав зробити. Я на ходу придумую все, і я не можу, типа, <clears throat> говорити, придумувати і зразу ж говорити. Вибачайте, якщо вам неприємно таке дивитися. Ну, понімаєте, самого багато, типа, різних проблем, там війна і так далі. Вибачайте, пожалуйста. Так, поки я говорив, ось вже йде в нас тут.
Gorillo Watermelondrillo.
Горіло Watermelondrino.
Забираємо його сюди, чиназис. Так що вибачайте, якщо я, типа, ну, запинаюсь, то ж серйозно дуже тяжко придумувати на ходу. Так, якщо є якісь такі блогери, які придумують на ходу і вони не запинаються, то розумієте, типу, що, ну, вони вже давно, напевно, роблять в той професії, професії, і їм дуже легко це робити, а мені дуже сложно, бо більшість блогерів придумують сценарій, а я просто говорю і, ну, придумую. Я розумію, що більшість людям це неприємно дивитися, але, ну, вибачайте, я, я не можу придумувати і говорити швидко. Але якщо вам приємно таке дивитись, то дякую, підпишіться на канал і поставте лайк, я буду дуже радий. Коротше, всім удачі, пока-пока. Е, сьогодні буде друга часть на цієї пріватки. І будемо забирати лакіблоки і різні ці. м, Ну, брейнроти. Ось давайте відкриємо лакіблок на останній ноті. Давайте. Фух. Я закрию очі. Все, можна відкривати? Що? О, дивіться, це ой той же самий, як цей. Прикольно, прикольно. Ну все, давайте, всім удачі, всім пока-пока, до нових зустрічей. І дивіться мої ролики. Сьогодні буде друг. Почекайте. Щось я вже не знаю, що мені закінчувати ролик чи ні. Що він тут йде, коли я вже закінчую ролик?
Bombomini Gusini.
Ну, всім удачі, всім пока-пока. Гарних вам канікул. Все, давайте до другої часті.